Ну, всі говорять про гарантії безпеки. Наскільки я собі побачив, про що ходить, про що йдеться, ніяких гарантій від е, гарантій не нападу на Україну, вони всі відсутні. Тому що коли ми починаємо, ну, дуже багато людей ставить паралель з Ізраїлем, американсько-ізраїльські стосунки. Наскільки я розумію, там е, в першу чергу мова йде про зброю, про гроші. Тобто Америка каже, ми будемо давати дуже багато грошей для підтримки вашого війська. Я думаю, що Америка дає якісь гроші або спільно працюють над розвідданими, ще над чимось, може якісь заводи, може якісь е, внесення в спільну роботу над якимись новими видами озброєння. Але гарантій від ненападу нема. Нічого Україна в Вільнюсі не отримає. Вона може отримати, да, ми вам дамо сто мільярдів. Ну, це не означає, що завтра якийсь новітній Путін не нападе, навіть якщо Україна буде мати не сто, а двісті мільярдів. То правильно я розумію, що не ходить взагалі про таку якусь договірну зобов'язуючу основу, що ми там маємо якісь на своїй території бази натівські, чи англійські, чи американські, чи польські. Ці бази будуть мати, я не знаю, якісь такі ракети, які летять на Москву. Москва боїться, не нападає на Україну, бо розуміє, що Україна може відповісти. І це все, що я... Тобто цього не буде, а буде просто гроші, будь ласка, беріть.
Справа в тому, що коли ми говоримо про гарантії, це і е, робота, яка буде спрямована на те, щоб убезпечити від будь-яких е, нападів. Тобто країна, яка буде розуміти, що, наприклад, в Україні підписані гарантії із е, країнами, які входять до е, переліку тих, які мають, ну, зокрема, ядерну зброю, вона буде дуже добре думати перед тим, як щось вчиняти. Тому це така пересторога, і це теж добре. Тому, з однієї сторони, ви, звичайно, праві в тому, що це не відкидає на сто відсотків, що на нас Росія не може повторно напасти. Але разом з тим будуть спрацьовувати якісь механізми, які будуть зупиняти можливі такі зазіхання. До речі, це ж коли ми говоримо там про Ізраїль і Сполучені Штати Америки, ну це ж стратегічне, стратегічна співпраця, там є і співпраця по розвідданими, про, про обмін розвідданими, і е, дуже багато іншої співпраці військового, на військовому на військову тематику. Тому е, говорити і применшувати цю роль я би не став. Для нас, звичайно, було би добре, коли би ми такі гарантії отримали, чи такі самі договори отримали з рядом країн. Це могла бути Сполучені Штати Америки, це має, могла би бути Британія, і це могла би бути та ж сама Франція. Тому мені здається, що це була б така оптимальний набір країн, які могли би принаймні заставити задуматися тих людей, які приймають рішення про можливе повторне вторгнення.
А можна собі уявити картину, саме зрозуміло, що зараз під час воєнних дій натівці обережні дуже. А умовно кажучи, от завтра закінчиться війна, післязавтра вже не під час війни, вже військові дії закінчилися, і є так широко розголошена новина, що Україна отримала далекобійні ракети, відстань тисячу кілометрів від там штатів тих самих Франції і Британії. І це якби окрім гіпотетичних е, варіантів захисту України, є фактичні ракети стоять, ну може їх не треба сто, може їх достатньо десять, щоб вони, щоб з десяти бодай три долетіло до Москви. І це теж якби зменшить апетити у російської влади. Ми можемо собі уявити якусь посилену допомогу в мирний час. Я, я якраз це підкреслюю трьома червоними лініями.
Це те, що ви вже озвучували, це і бази НАТО, які можуть бути розташовані там близько Донецька, Луганська і інших населених пунктів. Чому б ні? Проблема в тому, наскільки зараз НАТО готове до цього. І залишилося майже, ну, трошки більше місяця до цього саміту НАТО у Вільнюсі, і до цього часу от алгоритму, який би задовольняв Україну, до цього часу не озвучений. Я чомусь думаю, що, ну от я все-таки залишаюся оптимістом, я думаю, що до саміту НАТО нам нададуть авіацію, щоб підсладити оцю пілюлю, тому що ми ж від них все-таки вимагаємо чіткого плану і чіткої дати, коли Україна стане членом НАТО. Поки що вони до цього не готові. І, як я бачу, вони відтягують прийняття рішення, на це впливає дуже багато різних моментів, включаючи і вибори в Сполучених Штатах Америки, і європейська політика. Тобто зараз дуже багато цих моментів, які впливають, власне, на оту резолютивну частину. Але скажу так, якщо вони не вийдуть з конкретною резолюцією, для росіян це буде величезним подарунком. Тому що це покаже, що НАТО як великий, ну, велика група країн, яка опікується загальною безпекою в світі, що вона не може домовитися, ця група. І якщо тільки почнуться конфлікти всередині НАТО, я думаю, що в Кремлі почнуть відкорковувати шампанське.
Так, тепер від НАТО в Африку ми зараз з вами пере, переїдемо. А що означають оці намагання і, як мої редактори кажуть, хто ще не спав з невестой, хто ще не запропонував Україні якийсь квазімиротворчий план від Індонезії до його святості Папи Римського, тепер, значить, сім країн Африки відвідують Київ і Москву. Ну, є розуміння безперспективності цього. Це, це що це за гра? Це точно не політика, мені здається, це гра. Я собі важко уявляю, чи розуміють в Африці природу того, що відбувається в Україні. Мали б розуміти, бо вони самі були колоніями, як і ми щодо Росії, і мали би розуміти і ставати на бік України, але вони чомусь тяжіють, мені здається, до Росії. Тобто це було б дивно, якби там в Дакарі, в Сенегалі казали: ні-ні-ні, ми, ми за Францію. Вони відкараскувались від, від мітрополії багато десятиріч, як не, десятиріч, як не сторіч. Що це означає? Чому це всі якось почали... Вони бояться не дістатися, не стати членами-засновниками нового ООН, як миротворці? Чи, чи, чи що, що, що їх так штовхає до цих візитів і пропозицій?
По-перше, давайте нагадаємо, що Ліга націй померла після Другої світової війни, народилася ООН. Після цієї війни це стовідсотково має померти ООН і дійсно щось народитися нове, тому що ця організація не справляється з жодною із прописаних у неї в статуті функцій. А те, що пишуть ес ем емники ООН в ніч, коли вибухає Каховська дамба, це взагалі поза будь-якою логікою і поза будь-яким логічним поясненням. Тому мені здається, що цей круглий стіл, який ви показуєте, скоро перетвориться, як карета перетворилася на гарбуза, так і він щось приблизно в те саме перетвориться.
Якщо ми говоримо про Африку, то і про мирні чергові переговори, то дійсно зараз чим далі до розв'язки, якоїсь військової розв'язки, буде дуже багато країн намагатися нам нав'язати якесь своє бачення. Ми це спостерігали, починаючи від Бразилії, закінчуючи дійсно Папою Римським, і таких, як вони, були ще й гірші варіанти. Тому е, тут я не бачу взагалі ніякої, ніякого іншого пояснення, як вступити в гру. Звичайно, Африка – це континент, який безпосередньо залежить від продовольства, яке поступає і з України, і з Росії. І для них чим краще будуть налагоджені якісь економічні зв'язки, тим буде зрозуміліше, чого вони будуть вв'язуватися в ці дискусії. Але ви тут праві в тому, що Африка, наскільки Африка обізнана в територіальних і в інших моментах щодо України і Росії, це дуже велике запитання. Це приблизно так само, як українці дуже погано обізнані щодо того, що відбувається в Сомалі, чи того, що відбувалося, наприклад, в Сирії.
Да, це правда, та, це правда.
Тому, тому це такий, таке
Пане Вікторе, дивіться, а це саме, як ви відчуваєте, це на який відсоток це самостійна е, політика цих країн? Тому що воно якби відбувається ця активізація, я не знаю внаслідок, але точно після великих візитів міністра закордонних справ Росії. Він поїздив по Африці, а потім раптом африканці кажуть: ой, хороша ідея, давайте ми зараз в сімох, спочатку в шістьох, зберемося і поїдемо там, значить, свої пропозиції. І я сижу, думаю, там є якась хоча б відсоток незалежної думки, чи це просто приїхав чувак, поклав сто тисяч чи сто мільйонів доларів одному, другому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому і сьомому. Ну, а за сто мільйонів африканська країна може багато на що піти.
Я не свічку не тримав, тому мені важко казати, це було сто мільйонів чи це було сто мільярдів. Але е, разом з тим е, ми не можемо виключати цієї корупційної складової, так само, як зараз в деяких країнах Європи посилились російські лобісти. І, до речі, сьогодні навіть у Відні проводиться велика конференція за так званий мир.
Тобто вони добралися і туди, і нашпигували цю конференцію дуже багатьма спікерами, відомими нам, по заявах, які десь приблизно в усіх цих російсько, російських ключах завжди були. Тобто не все так однозначно, НАТО могло напасти на Росію і щось подібне. Тобто робота Росією проводиться, не треба скидати це з рахунків. Нам треба себе посилювати в першу чергу. І коли ми говоримо про те, що в нас не вистачає послів, в тому числі в країнах Африки, то, можливо, вже треба їх туди нарешті призначити.